Доброго дня, шановні журі! Я, Криволапова Марія, учениця восьмого класу Созонівського ліцею, презентую вашій увазі проєкт «Золотий переріз. Універсальний принцип гармонії». Геометрія володіє двома скарбами – теоремою Піфагора і золотим перерізом. Якщо перший з цих двох скарбів можна порівняти з мірою золота, то друге з коштовним каменем. Теорему Піфагора знає кожен школяр, а що таке золотий переріз – далеко не всі. Золотий переріз – це таке пропорційне ділення відрізка на нерівні частини, при якому весь відрізок так відноситься до більшої частини, як більша частина відноситься до меншої. Пропорція золотого перерізу – це приблизно вісім до п'яти, а ще точніше тринадцять до восьми. Математиками підраховано більш точно десяткове розкладення числа фі, числа золотого перерізу, має вигляд одна ціла шістдесят один вісімдесят тридцять три дев'яносто вісім. Прийнято вважати, що поняття про золотий переріз увів у науковий побут Піфагор, давньогрецький філософ і математик. Є припущення, що Піфагор свої знання про золотий переріз запозичив у єгиптян і вавилонян. Сам термін «золотий переріз» придумав великий Леонардо да Вінчі. Золотий переріз – не середина, а пропорція, неважке математичне відношення, що містить у собі закони зірок та формулу квітки, малюнки та покриві тварин, довжину гілок на дереві, пропорцію людського тіла. В античній літературі золотий переріз вперше згадується в «Началах» Евкліда. У другій книзі «Начал» дається геометрична побудова золотого перерізу. У наступні століття правило золотої пропорції перетворилося в академічний канон. Знову відкрито золотий переріз був у дев'ятнадцятому столітті. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році німецький дослідник золотого перетину професор Цейзінг опублікував свою працю «Естетичні дослідження». Історія вивчення золотої пропорції демонструє факт реальності існування цього закону в природі і факт давнього інтересу людства до цієї проблеми. Золота пропорція – це закон краси, який описує математика. Золота пропорція – це досконалість у відношенні цілого та його частин і тому обумовлює гармонію Всесвіту. Проаналізуємо деякі твори митців. Золотий переріз було визнано за один з канонів краси, якого дотримувалися ще в стародавньому живопису та античній архітектурі. Ним керувалися митці, які споруджували піраміду Хеопса, Афінський Парфенон, славозвісний Колізей. Золота пропорція виявлена в, архі... в архітектурі багатьох сучасних храмів та церков.
Золота пропорція має вияв і в будові тіла людини. Найкращою фігурою вважається така, коли відношення росту людини до довжини лінії талії становить золоту пропорцію, тобто одну цілу шістсот вісімнадцять тисячних. До таких фігур відносять фігури Аполлона Бельведерського та Венери Мілоської. До речі, зріст підлітка тринадцять років вважається нормальним, якщо відношення його зросту до довжини до лінії талії дорівнює одна ціла шість десятих. Вдома перевірте, чому дорівнює це відношення у вас. Усі предмети, які нас оточують, ми сприймаємо за формою. Інтерес до певної форми може викликатись потребою життя або красою форми. Найкраще сприймається форма для предмета, будова якого ґрунтується на золотому перерізі. Саме такі предмети викликають у нас відчуття гармонії та краси. Перевіримо існування золотої пропорції у фігурі людини. Пропорції чоловічого тіла коливаються в межах середнього відношення тринадцяти до восьми, одної цілої шістсот двадцяти п'яти тисячних, і трохи наближені до нього пропорції жіночого тіла. Середнє значення виражається в співвідношенні восьми до п'яти, однієї цілої шести десятих. У немовляти пропорція становить відношення один до одного. До тринадцяти років вона дорівнює одній цілій шість десятих, а до двадцяти одного року сягає чоловічої. Пропорції золотого перетину проявляються й у відношенні інших частин тіла – довжина плеча, передпліччя й кисті, кисті й пальців і так далі. Я провела дослід у себе в класі. Результати ви бачите на екрані. Краса людини не в зовнішності, справжня краса відображена в її душі. Бажаю всім вам жити за законом золотої пропорції шістдесят два до тридцяти восьми, і у вас завжди буде гармонія душі і тіла. Дякую за увагу!